Добрий вечір всім, хто завітав до нас на вогник. У нас сьогодні прем'єра, перший тестовий стрім, і поки ви будете підписуватись на канал, попереджаю всіх, якщо щось піде не так, наприклад, стрім закінчиться передчасно, то ми його обов'язково продовжимо сьогодні. Сьогодні 30 квітня 2024 року, 797-й день російського вторгнення та 3715-й день війни. І ви перебуваєте на каналі ЙДУНАВИ. Поки люди підтягуються до нашого стріму, підписуються і ставлять вподобайки, трохи загальних питань. Якщо не станеться якихось непередбачених перешкод, то кожну п'ятницю на нашому каналі виходить коротеньке відео, присвячене якійсь актуальній темі. А кожний вівторок, знову ж таки, якщо нічого не завадить, ми плануємо живу зустріч о 21 годині по київському часу. Звичайно, якщо ви бажаєте не пропустити ці зустрічі, то рекомендую підписатись на наш канал. А ще у нас є групи в Телеграмі і на Фейсбуці, де теж можна відслідковувати анонси, нагальну і важливу інформацію, і де ви можете залишати свої коментарі, побажання до тем наших наступних відео. Посилання на групи в описі каналу. А ще у нас є правило, що всі, хто приймають участь у прем'єрі, отримають підписку на наш канал безкоштовно. Для цього достатньо вибрати кнопку «Підписатись» під цим відео. Тож чекаю на збільшення підписників каналу у прямому ефірі прямо зараз. Тема сьогоднішньої зустрічі – мобілізація. На каналі вже вийшло декілька сюжетів на цю тему, і вони отримали найбільшу зацікавленість аудиторії. До речі, ті, хто підписався на канал, зможуть потім передивитись ці сюжети. Тому і ми проголошуємо сьогодні на нашому каналі мобілізацію підписників. Перш ніж перейти до суті теми нашого обговорення, перш за все треба з'ясувати, що таке мобілізація. На жаль, український інтернет оперує тільки військовим значенням цього слова, а з російськими та англійськими ресурсами трохи краще. Судячи з усього, слово походить з латини від mobilis – рухливий. І загальне значення слова мобілізація – збирати чи залучати щось, чи активізація якихось дій для досягнення якоїсь мети чи отримання якогось результату.
В нашому випадку ми маємо справу з військовою мобілізацією і будемо користуватись визначенням закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Посилання на цей та інші закони, які будуть згадані сьогодні, у коментарі та описі нашого стріму. У законі сказано, що мобілізація – це цілий комплекс різноманітних заходів з метою існування держави у військовий період і надання відсічі агресору. А ще мобілізація цій передує мобілізаційна підготовка, тобто дії у мирний період, які забезпечують виконання мобілізації у разі її проголошення. При цьому мобілізація людських резервів для потреб в особовому складі Збройних сил є маленькою часткою усього загального мобілізаційного плану. Це <clears throat> де головними пунктами є перевід державних установ і економіки країни на вирішення питань функціонування державних установ захисту населення, забезпечення населення продовольством і товарами, виробництво зброї, боєприпасів, будівництво оборонних і захисних споруд, забезпечення іншими ресурсами підприємств і Збройних сил для перемоги у війні. Але у загальному розумінні пересічними людьми слово «мобілізація» асоціюється з військовим призовом у Збройні сили. Так от, якщо розглядати правки, які вносить законопроєкт 10449, нещодавно підписаний президентом, то всі ці правки стосуються саме питань військової мобілізації в загальному значенні. Ну і перш ніж ми теж зосередимось на кадровому питанні, ще трохи про мобілізацію взагалі. Стаття 4, пункт 1 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію проголошує: організація, порядок проведення мобілізаційної підготовки та мобілізації визначається цим законом, актами Президента України та Кабінетом міністрів України. Пункт 9 цієї статті: загальне керівництво у сфері мобілізаційної підготовки і мобілізації держави здійснюється Президентом України. Організаційне керівництво мобілізаційною підготовкою і мобілізацією в Україні Кабінетом міністрів України. І ще одна цитата з розділу повноважень цього закону. Стаття 11. Відповідно до повноважень, визначених Конституцією України, Президент України здійснює загальне керівництво у сфері мобілізаційної підготовки та мобілізації держави. Визначає мету, завдання, вид, обсяги, порядок і строки проведення мобілізаційної підготовки та мобілізації. Тобто ми маємо розуміти, що за питання мобілізації у нас відповідають президент і Кабмін. Усі інші лише виконують їхні вказівки та резолюції. Звідси, якщо ТЦК та Міноборони роблять щось не так, то це або вказівка зверху, або відсутність контролю зі сторони тих, хто за це відповідає. Практично всі питання стосовно мобілізації можуть вирішуватись президентом і Кабміном через відповідні укази. Але ці органи вирішили не брати на себе відповідальність, і тому виникла необхідність в окремому законі про внесення змін. Чому так? Президент і так втрачає електорат, тож бажає залишитись осторонь непопулярних рішень, готується до виборів. А головне, навіть не знаючи мобілізаційних планів, ми можемо впевнено сказати, що мобілізація, питання забезпечення Збройних сил України особовим складом провалено, тому і з'явилась потреба в формуванні реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який мав би існувати ще до початку вторгнення. Тобто за 8 попередніх років жоден з президентів і прем'єр-міністрів не навели порядку в цьому питанні. Наповнення нового реєстру йде з інших державних банків даних. Тож протягом року можливі такі ситуації, коли повістки будуть виписувати на вже померлих, а у розшук уклоністів будуть подавати тих, хто вже 3 роки воює на фронті. Є ще така проблема. Більшість українців і військових, військові тут не виключення, вважають, що військовозобов'язані то чоловіки у віці від 18 до 60 років. Але це всього лиш люди призовного віку. А військовозобов'язані, згідно пункту 9 статті 1 Закону про військовий обов'язок і військову службу, це особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України. А у запас звільнюється тільки після проходження військової служби. Після набрання чинності законом 10449 це буде проходження базової підготовки. Тож, якщо людина не служила, то вона не може бути мобілізована, тому що відповідно до статті 39 Закону про військовий обов'язок і військову службу призову по мобілізації підлягають тільки резервісти та військовозобов'язані. Тому законом 10449 замість строкової військової служби вводиться базова військова підготовка строком на 3 місяці, наступного дня по закінченню якої, якщо людина відмовляється підписувати контракт, її, звісно, можна мобілізувати примусово. На відміну від строкової служби, як було раніше, тепер на базову підготовку можна призивати і під час війни. Знову-таки це можливо тільки після набрання чинності законом 10449 і оновлення <clears throat> указу про мобілізацію.
Але, як вже сказав, військові законів не читають, тож вони будуть мобілізовувати і тих, кому немає 25 років, і навіть до призовників. Адже людину можна змусити підписати контракт. Якщо підсумувати зараз, в армію можна потрапити або за мобілізацію, якщо вам більше 25 років і ви відслужили строкову службу, або за добровільним бажанням підписавши контракт. В іншому випадку мобілізація чи призов у військо є незаконними. Коли закон 10449 набере чинності, то вас спочатку призовуть на 3 місяці, а потім знову ж, якщо вам встигне виповнитись 25 років, ви підете воювати. До закону 10449 є питання правової колізії. Закон не має зворотної дії, і тому правки закону 10449 не можуть стосуватись указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року. Тобто теоретично правки закону 10449 можна застосовувати до питань мобілізації тільки після подовження указу про воєнний стан, або навіть <clears throat> видання нового указу про мобілізацію, що має відбутися після 18 травня, тобто набору чинності законом 10449. Тому логічно припустити, що масова мобілізація планується на серпень. Саме тоді закінчиться 3 місяці вишколу призовників і буде чергове продовження указу про мобілізацію. Як ми вже розглядали в одному з наших попередніх випусків, новий закон перестає використовувати термін «обмежено придатний», але статус цих людей не змінюється. Адже від бажань Верховної Ради, Кабміна і Президента люди не виліковуються. Їхні хвороби залишаються і використання їх на посадах з підвищеним фізичним навантаженням недоречно. Це питання буде регулюватись новим законом, новим наказом Міноборони чи редакцією 402 наказу про ВЛК. Треба дочекатись рішення Міноборони. Ще одна причина прийняття нового закону – це відсутність необхідної кількості військовозобов'язаних, тобто тих, хто служив строкову службу. Починаючи з перших років незалежності, в Україні знижували не тільки строк служби, але й кількість призовників разом з кількістю армії. Таким чином, на початок вторгнення серед людей молодше 48 років, крім нелохів, була велика кількість звичайних чоловіків призовного віку, які не служили. А значить, по старому закону аж ніяк не можуть бути мобілізовані на законних підставах.
Більше того, значна частина хворих людей визначаються непридатними в мирний час і обмежено придатними під час війни, але їх теж не можна призвати по мобілізації, хоч вони й призовного віку, але військово не зобов'язані. І так, навіщо людей призивають в армію за мобілізацію? Добровольці і контрактники не забезпечать великої чисельності війська. Тому при повномасштабних військових діях проголошують призов за мобілізацію. На жаль, людство і досі не вигадало справедливого механізму мобілізації. Тому одні служать, а інші залишаються в тилу. Адже і в тилу хтось має працювати та забезпечувати фронт і родини тих, хто воює. Проблема мобілізації, яка відбувається з початку вторгнення, також в тому, що не існувало списку тих, хто можна було <clears throat> мобілізуватися. Точніше, він був, але мав багато помилок, і в ньому не були зареєстровані всі військовозобов'язані. Тому, коли анкети у ТЦК скінчилися, робітники пішли на полювання. І хоча зараз ТЦК отримує дані з різноманітних державних інформаційних баз, вводиться вимога перевірки військово-облікових документів на вулиці, адже значна частина людей все одно залишиться поза базою. Звісно, що певна частина людей, незважаючи на відмінний стан здоров'я, уникне мобілізації, але й скриватись від ТЦК немає сенсу, адже тих, кого спіймають, осудять на умовний термін, а потім все одно мобілізують. В тому, що людина не горить бажанням з'являтися в ТЦК і відправлятися на війну, немає нічого ганебного, адже на війні треба мати ще й відповідний психологічний стан. Но питання тих, хто усвідомлено ховається від призову, у нас вирішується законом. А з набуттям чинності закону 10449 ці рішення стають ще більш жорсткіші. Звісно, що це не стосується бійців батальйону «Монако». Тому ми підписуємось на цей канал, щоб закон в Україні був однаковий для всіх, хто має паспорт громадянина України. Ну а з моральної сторони питання, кожен з нас може мати особисту думку стосовно поведінки тих, хто ховається від призову. Адже кожен нормальний батько не горить бажанням наражати свою дитину на небезпеку. Серед моїх знайомих старше 45 років всі пішли добровольцями, щоб їх сини і інші молоді люди залишилися вдома. Адже, як не крути, хтось має воювати. Політики в своїх егоїстичних інтересах підняли питання демобілізації, яке стало не тільки шкідливим, але й недоречним. Демобілізація військового відбувається в чотирьох випадках. Відповідно до умов звільнення від служби, наприклад, отримання важкого поранення. Коли демобілізація обумовлена в указі про мобілізацію, як було під час АТО, коли призивали на один рік.
Коли президент видає указ про часткову демобілізацію під час війни, таке теж можливо. Коли закінчується війна і видається указ про демобілізацію. В нашій ситуації демобілізація можлива лише за указом президента по закінченню війни, тому що я не бачу, на якій підставі, кого і як можна демобілізувати зараз. Адже мобілізація повинна забезпечувати боєздатність військ. А якщо тільки для її підтримання, забезпечення покриття втрат на фронті, треба було видавати спеціальний закон і влаштовувати облави на чоловіків, то про яку демобілізацію може йти мова? Хто замінить тих, хто підуть додому? Таким чином, поки ТЦК не знайдуть дані 2 мільйонів військовозобов'язаних і призовників старше 24,5 років, умов для демобілізації не з'явиться. Найближчий рік часткова демобілізація неможлива. Я не говорю вже про ситуацію, коли демобілізованих почнуть призивати знову, в залежності від того, як довго буде тривати війна. Ми про це говорили в попередньому нашому випуску. Для пересічної людини це може видаватись дико, але військова служба – це така ж робота, як і інші. От тільки рівень небезпеки на цій роботі надзвичайно високий, навіть якщо служити у штабі чи глибокому тилу. По-перше, туди теж інколи прилітає. А потім в армії все робиться по наказу. Сьогодні ти ще писар, а завтра вже стрілок, бо обстановка вимагає і є такий наказ. Свій психологічний стан на війні зберігають в першу чергу дурні. Потім ті, хто відноситься до військової служби як до вимушеної необхідності, та ті, хто сприймають її як небезпечну роботу. Якщо після мобілізації людина не примкне до других чи третіх, їй буде дуже важко на війні, і без капелана та психолога їй не обійтись. А ще допомагає підтримка побратимів. Але навіть за наявності високих психологічних і моральних показників люди втомлюються, і відпочинок на війні складається не тільки з виводу в тил чи ротації на спокійну ділянку фронту. Тому військовим треба надавати відпустку для зустрічі з рідними і психологічної реабілітації. В одному з попередніх випусків, до речі, щоб не пропускати наші випуски, раджу підписатись на наш канал. Ми говорили, що масова демобілізація шкодить боєздатності війська і обороноздатності держави. Таким чином, політики і посадовці, які роздмухували питання демобілізації зараз, були або дурнями, або мали отримати підозру у держзраді. Хочу нагадати, що одною з причин поразки царської Росії у Першу світову війну був саме заклик більшовиків до демобілізації війська.
Так от, щоб провести демобілізацію значної кількості людей під час війни, треба підготувати їм заміну. Підготовлену заміну направити в діючу армію. І коли вона обстріляється на фронті, тоді можна починати демобілізацію. Тобто, щоб підготувати демобілізацію, потрібно півроку часу, ну це як мінімум. І це за умови наявності інструкторів, полігонів і учбових центрів, оснащення, зброї, забезпечення і, головне, мобілізованих людей. І все одно залишається велика проблема з кадрами. Адже навіть за півроку мобілізовані сержанти і офіцери не набудуть того досвіду, який є у тих, хто воює вже 2 роки. Тому навіть така м'яка демобілізація призводить до збільшення рівня втрат на фронті. Тобто чиясь демобілізація буде коштувати комусь життя. Це справедливо? Саме тому кадрові військові негативно відносяться до демобілізації. Але якщо почати готуватись зараз, то теоретично можна було б запровадити ротацію військових на кінець 2025 року. Але над цим треба ретельно і напружено працювати, а не так, як над законом 10449. Це не на шашлики з'їздити. Ну а поки я би запровадив збільшення відпусток <clears throat> до 56 діб, щоб кожні 3 місяці військовослужбовець мав змогу провести з родиною 2 тижні. Але не більше. По-перше, хтось же має воювати. По-друге, 2 тижнів достатньо і для відпочинку, і для того, щоб людина за цей час не втратила набутих навичок. Звісно, що після повернення бажано людину не залучати тиждень-два до бойових завдань, але ми починаємо вже заглиблюватись. Так от, навіть така пропозиція збільшення відпусток вимагає збільшення особового складу війська десь на 20%. Хотів би нагадати глядачам, що у нас сьогодні акція – безкоштовна підписка на канал. Тому всі, хто забув, зараз натискають знизу кнопочку «Підписатись», а потім поруч ставлять вподобайку. Таким чином ви не пропустите наш черговий випуск. Постанова 443 про внесення змін до пункту 11 постанови 678 Кабінету міністрів України. Це дуже небезпечна постанова, її задача повернути в Україну якомога більше людей призовного віку, але її дія протилежна. Ця постанова не стосується тих, хто виїхав як супроводжуючий інвалідів чи на лікування, але стосується навіть тих, хто визнаний непридатним до служби в армії. Тобто вас в армію все одно не візьмуть, але ви маєте повернутися в Україну, приїхати, наприклад, в Харків, і якщо ви живете під обстрілами, то отримуєте свій новий паспорт.
Кажуть, що за кордоном близько 800 тисяч чоловік призовного віку, але не всі з них потребують заміни паспорту. При цьому навіть серед тих, хто цього потребує, є непридатні, обмежено придатні і старше 45 років. Тобто тих, хто повернеться і дійсно може бути призваний на службу, це тисяч 50-60. І якщо заради цього влаштували усі ці танці з бубнами, то це смішно. Звісно, там на Банковій думали, що всі 800 тисяч зараз повалять на війну. Але, по-перше, люди можуть залишитись із простроченими документами. По-друге, не всім ця заміна потрібна. І насправді, якщо хтось і повернеться, то це будуть одиниці. При цьому зауважте, що всі, хто зараз мають відстрочку або звільнені від призову, як от батьки трьох дітей, теж мають їхати в Україну. Вважаєте, цей закон поверне когось з батальйону Монако? У них паспорти на 10 років терміну дії, достатньо грошей, щоб сплатити штраф, і взагалі вже є паспорти чи свідоцтва на проживання в інших країнах. Все як завжди, пани в палацах, а холопи в багнюці. Крім відрази, ця постанова нічого не визиває. Ті, хто виїхав, вже не будуть повертатись, вони будуть шукати можливість залишитись за кордоном назавжди. А серед тих, хто залишились в Україні, буде багато людей, які усвідомлять, що в цій державі вони зайві. Третій сорт на правах рабів, і краще поневірятись на чужині, ніж батрачити на батьківщині. А зараз політики піднімають питання про повернення після війни біженців, які виїхали за кордон. Та більша частина з них вже влаштувалась і живуть краще, ніж на батьківщині. Властителі можуть вже не перейматися питанням повернення. Ті, хто опинилися під час війни за кордоном, вже не повернуться, а по її завершенню виїдуть і ті, хто залишився. Якщо підводити підсумок, мобілізаційний призов чоловіків потрібен, щоб перекрити військові втрати. Для виконання планів мобілізації треба працювати, роз'яснювати, пропагандувати, відкривати пункти рекрутингу за кордоном. Якщо ми бажаємо створити людські умови служби, а більше того демобілізувати військових, військо має збільшуватись. Для створення переваги на фронті і проведення наступу також потрібні додаткові людські ресурси. Чи потрібно було для цього новий закон, не думаю, але точно не в такому вигляді, як його запровадили. Хоча термін обмежено придатних перестали використовувати, але ситуація не змінилась. І ті командири, які кричать, що зараз всі придатні, невиховані дурні шкідники.
Коли людина йде на війну, вона має розуміти, що йде воювати до перемоги. Тільки після цього можлива демобілізація. Звісно, якщо війна планується на десятиріччя, то це інша справа, але про це ми поговоримо в одному з наших наступних випусків. Тож, щоб не пропустити черговий випуск, підписуємось на канал, ставимо вподобайки і мобілізуємо друзів і знайомих на наш канал. Гарної вам ночі!